З шістнадцяти років я маю білий білет і не служив в армії, а завжди хотів. І тут я зрозумів, зараз цей час, коли можна і треба йти.
Угу.
Я для себе точно вирішив, що я піду. Він для себе вирішив, що поки не готовий, але готовий повністю забезпечити тил. На прикладі моїх побратимів, до них, якщо приїжджає дружина, звичайно, звільнення два-три дні. Якщо він приїжджає, доводиться казати, що це або брат, або друг, кум, сват і так далі. Державі для того, щоб вирішити питання прав ел ге бе те, не треба витрачати ні копійки. Просто прийняти закони, які будуть адекватними, які будуть погоджені всіма.
Вітаю, це подкаст «Ми є», у якому ми досліджуємо життя ел ге бе те-спільноти під час війни, аби сприяти утвердженню рівних прав. Мене звати Христина Петрик, і я ведуча цього подкасту. Війна – це битви на полі бою, а для ел ге бе те-людей це ще й боротьба за рівність і права перед державою. І от у цьому подкасті ми розповідаємо історії тих, чиї голоси часто залишаються непочутими. Це історії про боротьбу за визнання. І я переходжу до того, що знайомлю вас із нашим сьогоднішнім гостем. Це Нік Милованов, ветеран, учасник російсько-української війни. Вітаю, Нік.
Всім привіт.
Ти пішов на війну добровольцем з перших днів повномасштабної війни. Зараз ти звільнений з війська, звільнений із служби, маєш свій власний бізнес, про який ми теж поговоримо, адже ветеранський бізнес – це теж класна штука, проте зараз зосередимося на іншому. Твоє життя на початок війни. Як для тебе особисто розпочалося повномасштабне вторгнення і як твоє життя змінила війна? Давай з цього почнемо.
Почалось, почалось воно, це життя, дуже різко о п'ятій, о п'ятій годині ранку з вибухів в небі. На той момент я був недалеко від Борисполя, там аеропорт, і там було дуже чутно. І я зрозумів, що все, тобто життя змінилось в цю хвилину раз і назавжди. Не було ніяких зволікань, що робити. Я одразу зрозумів, що треба йти до армії, до військкомату і намагатися пробитися. Це такий, до речі, незакритий гештальт, бо з шістнадцяти років я маю типу, типу білий білет і не служив в армії, а завжди хотів. І тут я зрозумів, зараз цей час, коли треба, коли можна і треба йти.
Угу. Ти у стосунках із твоїм партнером уже понад три роки. Як твій партнер сприйняв таку новину? Адже все-таки це не просто, так? Залишити сімейне життя і змінити його.
Е, ну, сприйняв доволі спокійно, тому що ми про це розмовляли. Ми розмовляли про те, що може бути все. Напередодні було багато новин про можливість такого розвитку, розвитку життя, і ми зрозуміли, що я для себе точно вирішив, що я піду, Він для себе вирішив, що поки не готовий, але готовий повністю забезпечити, скажімо так, тил і всі справи, які потрібно доробити або зробити, або нові, він буде цим займатися. Ми так розподілили свої обов'язки і так і жили до, до часу, коли він вже прийшов до ідеї мобілізації.
Це теж цікавий момент, адже ви обоє чоловіки, зараз ви обоє, ти тимчасово звільнений, твій партнер пішов служити. До того він мав забезпечувати тил. Як ви перелаштували свій сімейний побут, сімейне життя? І взагалі, що це означає для гомосексуальної пари, коли один з партнерів служить, а потім і інший партнер служить також?
Це, до речі, дуже, дуже важко, бо на прикладі моїх побратимів до них, якщо приїжджає дружина, їм, ну, без питань, звичайно, звільнення два-три дні, можна десь зняти квартиру, готель, що завгодно, поїхати додому, якщо дитина народилася або пішла в перший клас, тобто це якийсь, ну, привід поїхати. Я же ж не можу сказати, що у мене там партнер здобув якусь, якесь досягнення, і я хочу приїхати, його привітати. Або він до мене приїхав, дайте мені там день-два. Це важко. Тому що постійно, якщо він приїжджає, доводиться казати, що це або брат, або друг, кум, сват і так далі. Тобто така закритість є. І менше є можливості для е, сумісного такого відпочинку, як є це у гетеропар.
Чи ти відкривався своїм побратимам?
На жаль, ні, бо я служив в такому е, радикальному підрозділі, в якому краще б це не казати. В принципі, спробувати можна було б, тому що люди всі адекватні, всі продвинуті, не, не з кам'яного сторіччя, але я не ризикнув.
А як щодо твого партнера? Чи він відкривається? Яку позицію він для себе обрав? Адже, напевно, знаючи твій досвід, він якісь речі робить уже, можливо, і по-іншому.
Він підійшов до цього більш, більш розумно, він побачив інший мій подкаст про те, як я поступово відкривав свій ВІЛ-статус, пояснюючи, що це таке, а уж потім вже дійшовши до відкриття, він прийняв таке рішення, що він спочатку зрозуміє ситуацію, скажімо так, в підрозділі з його побратимами, почне, скажімо, трохи пропагувати адекватні судження щодо ел ге бе те, і після цього, коли, скажімо так, підготує людей до цього точно, і тоді відкриється.
Як це бути геєм в армії зараз? Можеш розповісти на власному прикладі?
В принципі, це не, ну, ніяк це не відрізняється від гетеро в армії, тобто всі такі ж обов'язки, такі ж, така ж робота, ті ж умови. Але якщо ти відкриваєшся, можливо, можуть бути якісь не дуже адекватні люди, і це небезпечно, тому що це закрита структура, ти не можеш звідти звільнитися просто тому, що тобі захотілося, ти не можеш звідти піти, і так далі, і так далі. Тому тут є момент небезпеки. Але, в принципі, наразі є багато важелів впливу на, на побратимів, які можуть себе неадекватно вести, на командирів і так далі, і так далі. Можна звернутися в правозахисні організації, в, в ті ж Міноборони, в Генштаб написати, ну, будь-де.
А це дієво, тому що Міноборони, Генштаб здаються дуже закритими структурами, а правозахисні організації, ну, не завжди, будемо відверті, мають на них вплив. Як це на практиці?
Якщо це е, разом з правозахисною організацією звернутися в той же Генштаб або написати листа е, омбудсмену, це може бути дієво. В принципі, це працює.
За твоїми відчуттями, чи у війську більше дискримінації або ж менше, ніж у цивільному житті для ел ге бе те-людини?
Я думаю, що більше, бо, бо це закрита структура. Е, коли людина має владу в якійсь закритій структурі і розуміє, що людина звідти нікуди не дінеться, а навіть якщо він захоче перевестись, то це як мінімум три місяці роботи, а, а іноді це в принципі неможливо. Е, якщо ця людина неадекватна трошки з якоюсь владою, вона може приймати різні рішення щодо ел ге бе те людей. Дуже можуть бути жорстокі або як трапиться. Тобто таке.
Чи були у твоєму підрозділі, можливо, побратими, які теж ел ге бе те-люди, чи вони відкривались, чи спілкувався ти з ними? Як відбувається ця взаємодія?
В моєму підрозділі ні, але я знаю людину, яка, е, яку відкрили, скажімо так, вона не відкривалася, але просто хтось заліз в його телефон, і це стало відомо. Е, у нього були не дуже приємні, скажімо так, відчуття, але, в принципі, якраз з е, адвокатами, з юристами, з омбудсменом вони змогли досягти того, що е, йому дали можливість спокійно, без, без насилля, без всяких проблем перевестись туди, в ту частину, де йому буде зручно, де йому буде комфортно. Він перевівся, йому зараз норм.
Оце такий випадок, про який щойно розповів Нік, це аутинг. Це дуже погана штука. Да? Для наших слухачів пояснимо, коли людину викривають проти її волі, ну, прикро чути, що є таке і у війську, адже це, в принципі, зріз суспільства.
Так.
Так, такі є люди скрізь, відповідно, такі люди вони є у війську. Але сам цей аутинг як явище насправді дуже негативний, і, будь ласка, не робіть так, якщо людина вам не дає згоди, вона не є відкритою, особливо якщо це військовий чи військова.
А їдемо далі. От війна, за моїми відчуттями, достатньо підняла вище повістку ел ге бе те людей, особливо щодо реєстрації партнерств цивільних. На вашому прикладі, розкажи, будь ласка, чи хотіли би ви узаконити перед державою свої стосунки? Для чого, що би це вам дало от у такому статусі?
Конкретно мені так, я би хотів узаконити, тому що це відкриває можливості, скоріш не так, це закриває проблеми, які наразі є. Це проблеми чисто юридичні. Тому що, як мінімум, я не можу, як військовий, наприклад, щось залишити, якщо, не дай Бог, щось станеться, в спадок партнеру. Тому що, в принципі, це е, чужа людина. Якщо ми кажемо про виплати від держави, ну це як-не-як, це, це гроші, які, які виплачуються. А є така проблема наразі у людей, е, може ви не чули, але є такі не дуже добросовісні комбати, командири, які, якщо у нього солдат загинув, він був не одружений офіційно, вони можуть його одружити заднім числом, просто з лівою людиною, і ці виплати підуть лівій людині. При тому, що це людина, яка, на жаль, загинула, може бути ел ге бе те-персоною, у нього може бути партнер.
А, чи ставлення до ел ге бе те у суспільстві змінилось? Як ти думаєш, з початком повномасштабної війни? І що на це вплинуло, якщо змінилось?
Я думаю, так. Я думаю, змінилося. Воно змінилося ще задовго до війни, в кращу сторону набагато, бо ми стали відчувати себе, ну, в безпеці як мінімум, ну, як щодо мене. І після війни воно, я думаю, що стало на краще, тому що є багато людей, які є ел ге бе те військовими, і вони відкриваються, вони е, зрушують цей стереотип, що ел ге бе те в війську немає. Е, і це позитивно, позитивно впливає на обстановку.
Чи наважився ти би з партнером у військовій формі отак за ручку пройтися по центру Києва? Як ти думаєш, були би якісь гомофобні випади, чи все-таки їх менше? Як, як реагують зараз люди?
Я думаю, що точно були, але я би не сказав, що вони були б настільки активними, як це, наприклад, могло би бути десять років тому.
Точно були. Без насильства відкритого хоча б.
Ну, да, так. Тобто це могли би, ну, максимум, я думаю, що це якісь викрики. Все, максимум. Чи міг би я зараз це зробити? Я думаю, що ні. Чи міг би, в принципі, так?
Як мінімум хотів би, після перемоги особливо.
Так, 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 так. Чому ні?
А, абсолютно підтримую. І дійсно ми бачимо, як зрушується оця тектонічна плита, і ти сам сказав, що раніше я не відчував себе так вільно. А з якою дискримінацією, з якими обмеженнями ти стикався? Розуміємо, що йдеться тут про такий тиск суспільний, так, очікування різні, різні гендерні ролі, які в одних очах такі, в інших очах інші. На прикладі власної особистої історії розкажи нашим слухачам про те, як це бути геєм у суспільстві, яке ще не є повністю відкритим, як от наше?
О, ну, як мінімум, раніше <laughs> не можна було навіть вдягнути щось, ну, типу, яскраве.
Кольорове.
Щось, да, кольорове. Якщо це не чорне або біле, то ти вже представник ЛГБТ-персони, причому в негативному контексті. А зараз хлопець, дівчина, будь-хто може пофарбувати волосся, якому хочеться, вдягатися так, якому хочеться, в принципі, виглядати і робити те, що йому хочеться. І це, я думаю, що є показник е- того, наскільки суспільство змінилося. Ми тепер не розрізняємо е, там хлопця з кольоровим волоссям як виключно ЛГБТ-персону.
Це абсолютно, ці шаблони мене завжди дивували. Побили людину через кольорове волосся. А, да, на жаль, вони були і ще досі існують. А ти як військовий, а тепер уже як звільнений зі служби, чи відчуваєш підтримку держави? Чи держава задовольняє твої запити актуальні на цей момент? Чи є тут прогалини? Підозрюю, є.
Е, як ЛГБТ-персони?
Так.
Е, ну, в принципі, ми зрушили з місця в плані е, держави. Е, держава перестала раз на рік в один місяць прайду якісь пости викладувати, якісь державні структури, е, а вже задумались про законотворчу діяльність, про, про партнерство. Вони зареєстровані в Верховній Раді. Для мене це взагалі шок.
Насправді, я теж не думала, що таке стане можливе, можливим у такий досить короткий час. Ми зараз про законопроект дев'яносто один нуль три, який передбачає реєстровані партнерства, зокрема для ел ге бе те, але не тільки насправді для ел ге бе те людей.
Так, так.
Він вигідний і корисний може бути широкому колу суспільства. Але от, власне, від таких, знаєш, розмов, від лозунгів на Прайді ми перейшли до того, що в Верховній Раді лежить уже зареєстрований законопроект. Звісно, він поки не сильно рухається, але ці процеси не швидкі, проте вони почалися, і я думаю, що з цим можна вітати українське суспільство. А що б ти особисто хотів сказати тим, хто приймає зараз рішення на політичному рівні, розробляє політики, як ел ге бе те-людина, твій меседж до них, що би ти хотів покращити, на що звернути увагу, де є оці сліпі зони, коли держава не бачить, можливо, і міжнародні організації також не бачать?
Я думаю, що основне, на що треба звернути увагу законотворців і держави, на те, що е, треба просто перестати боятися цієї теми. Е, ми не вимагаємо чогось екстраординарного, ми не вимагаємо якийсь пільг, ми не вимагаємо нічого. Тобто державі для того, щоб вирішити питання прав ел ге бе те, не треба витрачати ні копійки. Просто прийняти закони, які будуть адекватними, які будуть скажімо так, погоджені всіма. Я думаю, що це не настільки важко, наскільки про це кажуть противники.
Абсолютно, копійки це не коштує, але політики конвертують голоси виборців у копійки, <laughs> як ми знаємо. І тому наразі частина виборців є, правда, досить консервативною, вони на неї орієнтуються. І рішення не рухається так швидко, як би хотілося. А чи є у тебе якісь такі особисті поворотні моменти, які відбулися під час твоєї служби у війську? Адже я знаю, що ти маєш бажання повернутися знову служити. Тобто це достатньо непросто, будучи ел ге бе те-людиною, маючи партнера, піти на війну добровольцем з перших днів, звільнитися зі служби з поважних причин і зараз знову мати бажання повернутися туди.
Я просто розумію, що нема в контексті законотворчості питання демобілізації. Я розумію, що люди, які досі там іще не звільнилися, у них не було причин, хоча вони дуже хочуть. І це нормально, бо не, ну, неможливо більше двох років постійно активно так працювати. Я розумію, що я не можу сидіти осторонь. Тобто я хотів би долучитися до, до того, щоб самому собі потім відповідати, де я був. Я був там. Це, для мене це буде норм.
Як ви з партнером обговорюєте такі речі, достатньо болючі для сім'ї?
Е, ну, в принципі, доволі легко, тому що е, якщо я повернусь, е, я повернусь разом з ним, для нього це буде підтримка, так як він е, в цьому не, не був, е, у нього трошки інший психоемоційний стан, йому трошки важче, йому буде легше, і мені буде легше. В принципі, з цією ідеєю ми і йдемо.
Як ваші стосунки з батьками складаються? Наскільки ви відкриті перед ними або закриті?
Ну, доволі спокійно, тому що зараз акцент зовсім не на якісь відносини між партнерами, акцент на виживаємість, на акцент на війні і на тому, щоб це закінчилось перемогою і звідти повернутися.
Ти зараз маєш власну справу, це ветеранський бізнес, магазин руч... виробів ручної роботи. А чи ти відчував як ветеран якусь підтримку від держави? Можливо, ти скористувався якоюсь програмою для бізнесу? Або хотів би скористуватися, але не було такої можливості. Давай ще трішечки у тому ключі поговоримо.
В принципі, підтримка від держави щодо бізнесу була така, коли я звільнявся, коли людина звільняється, вона отримує, крім зарплатні, ще премії, надбавки, так далі т.д. т.д.
Загалом я отримав близько ста тисяч гривень, і я на них просто закупив обладнання, яке мені дозволяє бізнес розвивати. В принципі, далі від держави нічого я не знайшов. Є якісь гранти, є допомога, але вона не підходить до моїх потреб.
Угу.
Тобто наразі можна за грант купити якесь обладнання, щось оплатити, але не можна оплатити, наприклад, ес ем ем-менеджера. Тобто я як людина, яка вміє щось робити руками, в принципі, не, не має розуміти, що таке ес ем ем, бо це окрема наука.
Так, свій світ.
Так, і тому для це, для цього треба наймати людину. Щоб наймати людину, для це, для цього треба кошти. Держава не, не дає такі гранти, не дає таку допомогу, і безкоштовних волонтерських ес ем ем у нас немає, бо це важка робота, яка потребує зусиль.
Чи ти відчував стигматизацію як людина у військовій формі, так, під час своєї служби? Адже до ветеранів може бути різне ставлення і до чинних військовослужбовців. І на цю тему в суспільстві також багато дискусій, так, багато гайдів, як говорити з військовими, як не говорити. Твоє ставлення до цього? Як говорити і взагалі чи правильне таке питання, що якихось речей не треба говорити, що це якісь інші люди, які не включені в суспільство, мають якісь свої абсолютно інші потреби. Що ти думаєш з цього приводу?
Я проти як виділення військових, як якихось окремих людей, до яких треба якесь окреме ставлення, бо це те ж саме, як пропагують противники ел ге бе те, що це якісь окремі персони, до них треба окреме якесь ставлення, вони якісь не такі. Ні, вони всі такі, просто е, треба розуміти, що служба наразі в армії – це дуже важко, е, там, як психологічно, так і фізично. І тому є деякі е, питання, які реально можуть трошки набридати. Е, типу, коли ти в окопі, тебе питають, як там? Ну, як хтось недобре. В принципі, там не може бути класно і добре, і весело. Е, ніхто не хоче воювати. Ні, ну, я не знаю людей, які народжені для війни, які хочуть е, воювати. Ніхто не хоче, всі хочуть додому.
Але є такі, хто іде швидше, як і ти в перші дні, а є такі, хто не піде взагалі.
Так. Е, от для мене це окремі люди.
Угу.
Оце окремі люди, до яких треба окреме ставлення.
Треба окреме ставлення.
Так. <laughs>
Тебе як людину військову можна зрозуміти абсолютно. А якщо ми говоримо про ел ге бе те військового, це якийсь інший військовий? Чи це той самий військовий?
Абсолютно той самий військовий, бо, е, перш за все, це військовий. Е, в нього одні і ті ж, я вже казав, Обставини служби, одні й ті ж умови і робота, все те ж саме. Будь то ЛГБТ військовий в тому підрозділі чи в іншому підрозділі, це одна і та ж робота.
Чи ти хотів би, щоб військові ЛГБТ більше відкривалися, аби ставали більш видимі? Що би це дало? Чи потрібно це? Чи наразі це такий акцент, який не на часі, можливо?
Чому? В принципі, будь-яка відкритість – це добре, чому ні? Якщо, якщо люди будуть відкриватися, ми просто розіб'ємо ще один повністю стереотип, що ЛГБТ в війську немає. Це добре. Я би не сказав, що це дасть якийсь мега фурор, і це обов'язково треба кожному ЛГБТ військовому себе там карати за те, що він не відкривається. Ні. Якщо є бажання, кул. Якщо ні, окей. Якщо сумнівається, є люди, які можуть допомогти.
Що, на твою думку, можна зараз зробити, аби покращити права і становище ЛГБТ людей і у війську, і не тільки у війську, а загалом в Україні? Якщо тебе попросили, дай таку roadmap, дорожню карту, що би ти сказав? Зробіть перше, друге, третє.
Основний закон. Основний закон і е, не важелі впливу на е, командирів не з точки е, організацій ГО, а з точки зору закону. Тобто, якщо щось буде е, неправомірне з, зі сторони командира, е, солдат, боєць може використати той, той, той важель впливу. І важливо, щоб вони працювали, щоб якщо людина буде знати, що вона захищена точно, і е, кум, сват, брат вже пробував і воно помогло, е, то це буде працювати всюди.
А який саме маєш на увазі закон? Якийсь конкретний, чи ти загалом говориш про?
Закон про цивільне партнерство і, е, на жаль, нема якихось ініціатив, чи я не чув про е, якісь конкретні важелі впливу на е, протидію дискримінації.
За твоїми відчуттями, яка перспектива того, що приймуть такий законопроект, який зараз там на розгляді лежить?
Чи приймуть його цього року, не знаю, от чесно, я сумніваюсь. Чи в принципі його приймуть точно, і навіть більше.
Ще до перемоги?
Я думаю, так.
Чекаємо тоді і на перемогу, і на те, щоб прийняли закон про реєстровані партнерства. Хоча в цій редакції є різні думки, так, хтось каже, що це недостатньо, але добре. Твоя, до речі, думка яка про це?
Я думаю, що навіть якщо він буде, якщо він буде прийнятий, але з поправками, але з меншими можливостями, але він буде прийнятий як основа, це вже великий старт. Бо легше зробити зміну до закону, чим прийняти новий закон.
Абсолютно з тобою погоджуюся. Дякую тобі за цю розмову. У студії сьогодні з нами був ветеран, учасник російсько-української війни Нік Милованов. Це подкаст «Ми є», у якому ми досліджуємо життя ЛГБТ-спільноти під час війни і сприяємо тому, аби утверджувати рівні права та можливості.
Подкаст є частиною проекту «Кризовий компас у час війни. Просування добробуту і прав людини для ел ге бе те в Україні». Записуємо цей подкаст ми у студії Українсько-данського молодіжного дому. Позиція авторів не обов'язково відображає позицію Є С.